В етері ТВА телепередача «Суть справи», я її ведуча Аліна Рябко. Вітаю! Сьогодні будемо говорити про опіку та сторонній догляд. Зокрема, у чому полягає різниця між ними та окремі проблемні питання, що можуть виникнути щодо цієї теми. У нас в гостях Ольга Малєнко, адвокатка, асистентка кафедри приватного права Ч Н У імені Юрія Федьковича. Вітаю вас!
Дякую, добрий день.
Пані Ольга, насамперед розкажіть, будь ласка, чим відрізняється опіка від постійного стороннього догляду?
Опіка та постійний догляд – це є такі питання, які люди постійно плутають. Наприклад, звертаючись за правничою допомогою, особи звертаються і формулюють свою або проблему чи питання таким чином, що от у мене є чи то бабуся, чи то дідусь, мама, тато, вони хворіють, або вони є особами похилого віку, і чи можу я стати їхнім опікуном, і от я буду за ними здійснювати постійний догляд. Зрозуміло, що в даному випадку люди плутають або з'єднують в одне єдине ціле і опіку, і здійснення догляду. Це поняття є різними. За законодавством України опіка встановлюється і розгля... взагалі опіка розглядається в таких аспектах. По-перше, опіка встановлюється над малолітніми особами, тобто віком до чотирнадцяти років, які позбавлені батьківського піклування або є сиротами. Якщо ми говоримо про повнолітніх осіб, то опіка встановлюється над особами, які визнані недієздатними. Що таке дієздатність чи недієздатність? Відповідно до законодавства України, дієздатною є особа, яка досягла віку вісімнадцяти років. Тобто з цього віку вона розуміє свої дії, вона може їх вчиняти, керувати і нести за це відповідальність. Тобто вона повинна досягти цього віку, бути зрілою. Відповідно, недієздатна особа – це особа, яка внаслідок хронічного, стійкого психічного розладу не здатна усвідомлювати наслідки своїх дій та або керувати ними. Проте особа визнається недієздатною тільки за рішенням суду. Тобто вона може не усвідомлювати цього, не керувати своїми діями, проте поки вона не буде визнана судом недієздатною, вона такою не вважається. А опіка встановлюється тільки над тією, яка визнана недієздатною судом. Тобто це є обов'язковим. Щодо догляду. В житті будь-якої особи може виникнути ситуація, коли або в результаті якоїсь хвороби, там, Д Т П, чи в зв'язку із похилим віком особа обмежена в здійсненні якихось своїх життєвих функцій, вона не здатна до самообслуговування, не може пересуватися, щось на кшталт цього. Тоді в неї виникає потреба, щоб хтось їй допомагав здійснювати такі функції. От якраз от в такому випадку ця особа потребує стороннього догляду. І е, постійний догляд і є е, такою формою догляду е, за особами, які обмежені у фізичних чи психічних своїх е, здібностях, е, за умови, що постійно присутній доглядач, який і допомагає здійснювати ці функції. Таким чином, виходить, що опіка встановлюється над особою, яка вже визнана судом недієздатною, що є обов'язковим, а доглядати можна за особою, яка не є психічно хворою, Вона або похилого віку, або в неї якесь інше захворювання, і вона не може якісь функції здійснювати, і їй це допомагають робити, без того, щоб визнавати її недієздатною.
Ви вже певною мірою розказали, над ким вже можна встановити опіку і сторонній догляд, але все ж таки окресліть, хто підлягає під опіку, а хто під сторонній догляд.
Так. Як ми визначили, опіка встановлюється над особами, які визнані судом недієздатними. Фізична особа може бути визнана судом недієздатною, якщо вона не здатна усвідомлювати значення своїх дій і не здатна керувати ними. Для цього обов'язково має бути рішення суду, тому що навіть якщо вона не здатна це робити, але поки що її не визнано судом недієздатною, вона такого статусу не набула і опіка над нею не буде встановлюватися. Щодо осіб, які, за якими встановлюється постійний догляд, то відповідно законодавство України передбачає категорії осіб, які от потребують такого догляду, і з ними він встановлюється. Як я вже говорила, це, такі обставини можуть бути спричинені чи то хворобою, чи то віком. І до таких осіб, які потребують догляду, і за ними він встановлюється, є особи з інвалідністю з дитинства, або інвалід до вісімнадцяти років дитина з інвалідністю, або це може бути особа з інвалідністю першої групи, або особа з інвалідністю першої чи другої групи в зв'язку з психічним захворюванням, яка потребує такого догляду, або це може бути особа, яка досягла вісімдесяти років, або це може бути особа похилого віку, або хворі особи, які не здатні до самообслуговування, і вони тому і потребують цього догляду. Тому ми бачимо, що законодавство визначає перелік таких осіб, які дійсно потребують цього догляду, і він їм буде надаватися.
Скажіть, будь ласка, хто ж може бути опікуном?
Відповідно до законодавства України, опікуном може бути повнолітня особа з повною цивільною дієздатністю. Це що означає? Та, яка має вісімнадцять років. Більше того, опікуном призначається особа з сімейного кола, з родичів, які, тобто з осіб, які пов'язані з сімейними відносинами з особою, над якою буде встановлюватися опіка. Більше того, обов'язково враховується відносини між майбутнім опікуном і підопічним. Окрім цього, враховується те, чи може така особа здійснювати обов'язки опікуна. Наприклад, якщо в неї якась робота пов'язана з частими відрядженнями, то тоді яким чином поєднувати свої обов'язки опікуна із роботою. Тобто ці обставини враховуються. Стосовно того, хто не може бути опікуном, то це особа, яка позбавлена батьківських прав, і ці батьківські права не поновлені. Це особа, яка перебуває або на лікуванні, або на обліку в наркологічних закладах чи психоневрологічних закладах, або особа, яка засуджена за скоєння тяжкого злочину, або це може бути особа, яка ем, вчиняє дії, які суперечать інтересам підопічного і так далі. Тобто, оце от, хто може бути опікуном.
Хто ж може бути надавачем соціальних послуг чи доглядачем?
Відповідно, наше українське законодавство передбачає такі варіанти, що послуги по догляду, тобто постійний догляд, може надаватися на професійній основі і на непрофесійній основі. Щодо професійної основи, то тут е, такими надавачами послуг можуть бути фізичні особи, юридичні особи, е, фізичні особи-підприємці, які е, внесені до розділу надавачів соціальних послуг з реєстра надавачів та отримувачів соціальних послуг. Тобто є такий реєстр, який містить тих, хто надає послуги, і тих, хто може їх отримувати. І відповідно є порядок, як бути туди включеним. Ці особи обов'язково повинні пройти навчання і надавати послуги, відповідно, оці соціальні послуги з догляду, відповідно до державних стандартів. Щодо надання таких послуг на непрофесійній основі, і в більшості випадків люди зараз з цим стикаються. Особа може надавати постійний догляд члену своєї сім'ї. І це буде на непрофесійній основі. Хто в даному випадку взагалі вважається членами сім'ї? Це особи, які спільно проживають, мають спільний побут і мають взаємні права та обов'язки. При цьому така особа може, от одна особа здійснює догляд за членом своєї сім'ї на непрофесійній основі, якщо отакий отримувач послуги є або особою з інвалідністю першої групи, або дитиною з інвалідності, з інвалідністю, або особою похилого віку з когнітивними порушеннями, або це невиліковно хворі, які не здатні до самообслуговування, до пересування, або це ще можуть бути діти, які не мають інвалідності, проте в них такі важкі хвороби, що вони дійсно потребують цього догляду, і от перелік цих хвороб передбачений законодавством України.
А чи можуть оформити догляд сторонні особи?
Ну, виходить, що якщо такий догляд здійснюється на професійній основі, ну, то відповідно може за однією особою доглядати стороння особа з отого переліку надавачів послуг на професійній основі. Якщо ж це буде догляд на непрофесійній основі, то, звісно, тут однією з основних умов є, що один член сім'ї здійснює постійний догляд на непрофесійній основі за іншим членом своєї сім'ї.
Який порядок встановлення догляду на непрофесійній основі?
Якщо особа бажає надавати послуги з догляду на непрофесійній основі, що вона має зробити? Вона має звернутися до органу соціального захисту або до ЦНАПу із відповідним переліком документів. Після розгляду цих документів буде надано висновок, тобто чи її призначають надавачем таких послуг, чи ні. Щодо документів.
Це має бути заява про згоду надавати таку соціальну послугу, як догляд на непрофесійній основі. Заява на згоду отримати таку послугу, тобто від того, за ким будуть доглядати. Відповідно, ну, паспорт громадянина України. Так само має бути висновок медичної комісії про те, що особа дійсно потребує такого догляду. Декларація про доходи і майно цієї особи, яка буде доглядати, а також довідка з місця реєстрації. Таким чином, основним, ну, обов'язковим елементом в даному випадку є, щоб ці особи разом проживали, мали спільний побут, мали спільні права та обов'язки. При, тому що при постановленні оцього висновку обов'язково досліджуються і обстежуються умови оцієї сім'ї, де буде надаватися оцей догляд. Зауважу, що таку компенсацію за отримання, за надання таких послуг можна і не отримати. І тоді получається, що надавачем послуг на непрофесійній основі вважається той, хто отримує таку компенсацію грошову. Хто не отримує, получається, що він офіційно, ну, що він не є таким, що надає послуги. Звідси виникають, ну, такі, як деякі цікаві питання актуальні, як ми говорили. Наприклад, одна особа здійснює догляд за іншою особою, членом своєї сім'ї, не отримує цієї компенсації. Проте їй якимось чином іноді треба підтвердити, що так, я здійснюю такий догляд. На що це треба? Наприклад, якщо є потреба у лікуванні особи, її треба вивезти за кордон. Як така особа без супроводжуючого виїде? Ніяк. Тобто треба, щоб цей супроводжуюча особа з нею виїхала. А як вона підтвердить, що вона надає такі послуги? Для цього необхідно звернутися в органи соціального захисту. І зауважу, що відповідно до правил перетину кордону, державного кордону громадянам України, в які були внесені зміни у вересні двадцять другого року, от якраз там і передбачено такий документ, як акт встановлення факту здійснення догляду. Тобто, де цей акт взяти, щоб підтвердити, що дійсно така особа здійснює догляд без отримання компенсації. І цей документ може бути документом, який підтверджує здійснення такого догляду. Звертається до органу соціального захисту, так само надаєте відповідні документи, вони приходять на перевірку і тоді за дійсної наявності таких підстав видають оцей акт, з яким можна виїжджати за кордон.
А скільки може тривати оця процедура самопідтвердження догляду?
Ну, відповідно до законодавства п'ять днів. Тобто звернулася особа з заявою, надала перелік документів, повинна прийти комісія додому, дослідити, і нібито через п'ять днів це все має відбуватися. Проте в житті іноді е, бувають такі обставини, що трошечки срок може бути подовжений.
Як же ж відбувається процес встановлення опіки?
Як ми говорили, що опіка встановлюється над особою, яка визнана недієздатною. І так само зазначала, що недієздатною особу визнає суд. Тобто порядок визнання особи недієздатною і встановлення над нею опікою чисто в судовому порядку.
Треба звернутися до суду із заявою про визнання особи недієздатною. Хто звертається? Звертається або член сім'ї, або родич, причому незалежно від того, чи він проживає, чи він не проживає разом з цією особою, може бути орган опіки піклування, а може бути заклад, який надає псих... психіатричну допомогу. Відповідно, в цій заяві вказується, за яких підстав є така необхідність визнати особу недієздатною, тобто виписки з медичної історії хвороби і так далі. Суд проводить судово-психіатричну експертизу, яка визначає, чи дійсно ця особа здатна усвідомлювати свої дії, наслідки таких дій, чи вона може ними керувати, чи не може. І вже на підставі всіх документів, експертизи і так далі, суд ухвалює рішення, чи визнає таку особу недієздатною, ну, чи ні. От в такому порядку судовому. І тільки після того, як е, дане рішення набирає законної сили, така особа е, визнана недієздатною, і цим же рішенням суд призначає їй опікуна. Ну, або одним рішенням визнає її недієздатною, а наступним рішенням призначає опікуна за поданням органам опіки і піклування.
Доволі актуальне питання, чи мають право військовозобов'язані, які є опікунами, чи здійснюють постійний догляд, отримати відстрочку від мобілізації?
Е, ну, дивіться, законодавство України дійсно передбачає підстави, за яких військовозобов'язані мають право на відстрочку від призову під час мобілізації. Е, наприклад, е, особи, які е, зайняті постійним доглядом за особами з інвалідністю першої групи, особи, які зайняті постійним доглядом е, за особою з інвалідністю другої групи, або за особами, які за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії е, потребують постійного догляду і немає інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд, то такі особи мають право на е, отримати відстрочку від призову під час мобілізації. Проте е, кожен випадок необхідно розглядати індивідуально. Тобто буває, що люди плутають, вони е, е, от плутають, пита, плутають поняття, або, наприклад, вони десь побачили там слово «інвалід», і вони собі вирішили, що все, я вже можу там е, оформити собі відсрочку. Тобто, якщо є законні підстави, дійсно, такі особи мають право на таку відсрочку. Проте треба розібратися в ситуації, чи дійсно підпадає особа під таку норму закону.
Можливо, розкажіть про окремі винятки, коли він не підпадає, і, зокрема, не знаю, можливо, якісь такі окремі проблемні питання, що доволі часто виникають.
Буває, що особи, наприклад, не розрізняють. От є в законодавстві передбачена особа з інвалідністю першої групи, і от вона потребує постійного догляду. Буває таке, що особа, наприклад, з інвалідністю другої групи, але вона не потребує постійного догляду. А в законі чітко вказано, що особа, яка здійснює постійний нагляд за інвалідом другої групи, який потребує постійного догляду. Розумієте? Тобто, виходить, що або десь не дочитали, або не зрозуміли до кінця. І тоді виникають отакі, особа думає, що вона дійсно має на це право, хоча, можливо, з документами треба розібратися, а, а насправді немає.
Скажіть, будь ласка, чи звільняються від військової служби опікуни і, власне, особи, які надають або здійснюють постійний догляд?
Ну, загалом, відповідно до законодавства України, то необхідність здійснення військовослужбовцем, який здійснює військову службу, догляду стороннього постійного за особою з інвалідністю чи то першої групи, чи здійснення, необхідність здійснення таким військовослужбовцем догляду за особою з інвалідністю другої групи, або та сама необхідність за особою, яка за висновком МСЕК чи Л К К потребує догляду і у випадку, якщо немає інших осіб, які можуть його здійснювати. Так, таке право передбачене, проте, знову ж таки, кожна окрема ситуація повинна бути розглянута в залежності від тих обставин, які ми маємо. Що я маю на увазі? Наприклад, треба розібратися, цей військовослужбовець здійснює, несе військову службу на підставі контракту, чи він мобілізований, там є свої відмінності. Друге, треба врахувати, ця, цей військовослужбовець бажає звільнитися з військової служби на такій підставі, а ця підстава діє в момент е, дії воєнного стану чи в мирний час. Тобто там навіть сама стаття, яка передбачає підстави для звільнення військовослужбовців е, служби, вона є досить обширна, вона має багато пунктів, підпунктів, підпідпунктів. І буває, що люди плутають. Вони от прочитали, вони думають, що вони відносяться до цього пункту, і от уже так вони мають право на звільнення з військової служби. І тому треба розібратися в цьому, ну, в кожній ситуації конкретно.
Тобто кожна ситуація потребує індивідуального розгляду, так?
Так, звичайно.
Ну, а на цьому ми завершуємо. Нагадую, говорили сьогодні про опіку і сторонній догляд, а також різницю між ними. У нас в гостях була Ольга Малєнко, адвокатка, асистентка кафедри приватного права Ч Н У імені Юрія Федьковича. За що я вам дуже вдячна.
Дякую, що запросили.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.